Це просто жесть. Да.
Не знаємо, до чого це приведе оце все.
Чим, чим до, до чого приведе це, це просто страшно, про це навіть думати.
Це взагалі. А ви знаєте що?
Як тільки прийшли, прийшли до суду.
Я хочу сказати, що ми сьогодні з вами показали, що разом ми можемо абсолютно все.
Ми сила, звичайно.
То, що нас прийшло, якби нас тут прийшло двоє, ми б тут не зайшли в це судове засідання. Без різниці на те, скільки б вони там говорили людей, нас би не допустили. За рахунок того, що ми прийшли толпою і взяли нахрапом, і це всі бачили.
Бачите, в нас навіть поліція з народу.
Да. До речі, поліція дуже гарно сьогодні.
Так має бути. Так має бути.
Дякуємо вам.
Так, дякуємо.
Молодці, дякуємо, хлопці.
Да, можна відмітити, навіть кажу, коли позвонили до слідчо-оперативної групи, вони так і повідомили, що засідання судове є відкрите, чому їх не пускають, ми не розуміємо.
Дякую.
І тоді ви бачили зал судового засідання, він величезний, місць було достатньо, там ще можна було стільки саме зайти.
Тут поліція, тут поліція адекватна біла церква.
Але все класно, ми зайшли, ми побачили Павла, що він живий, здоровий.
Коли нас прийняли, то поліція адекватно до нас, ми навіть не знали.
Ти що?
Саме основне, що він не зламний.
А, що ви тут робите?
Прийняв Україну. Ми каже, ну, визвали е, дівчинку слідчу, вона не знає, що Паша
Я думаю, що його дух вам і через телефон передався.
Охоронець написав свою конституцію.
що ми ми не знаємо так. Міліція взагалі адекватно була.
Е,
До вас приклеїли
Я ще хочу сказати, що
колись був мультик, я знайду цього персонажа і цього
табличку було, а викликали звідти.
Ну, так.
персонажа, я їх склею докупи. Ви побачите сходство?
Ясно, що не свої.
Ігор, я хочу сказати, Паша правильно сказав, що це може статися будь-ким і будь-яким українцем.
Можна вас
Тому на сьогоднішній день дуже важливо об'єднуватися, бути разом і отакою толпою заходити у ці приміщення і показувати, що разом тільки ми сила, і разом ми всі доб'ємося до, до якоїсь определеної перемоги. Тому що одного зламують, на прикладі Пашки теж можна побачити, що одного не зламають. Так що об'єднуємося, приєднуємося до нашої організації.
Але ще знаєте, що я хочу сказати? Абсолютно всім, і людям, які дивляться, і всім, всім, всім. Що, незалежно від того, що вони думали, що вони зламають ГО, зламають доступ, посадивши Павла, а вламались всі. Тому що сьогодні приїхали тільки представники областей, не приїхали всі учасники. І якщо буде порушуватись і надалі право Павла на захист, на інші, е, інші його права, то ми приїдемо всі і заходити будемо вже по-іншому.
Через вікна, через двері.
Тому далі буде, друзі, разом сила, волю патріоту.
Шанов... Шановні представники ДОСТА, я хотіла до вас звернутися. Ми прощаємо, прощимо нашому охоронцю, чи все ж таки відкриваємо на нього якесь кримінальне провадження?
Люди, що думаєте?
Писати заяву.
Пишемо криміналку на цього.
Пишемо, нехай відповідають.
Сьогодні свято, ми ж не поздоровимо
Сьогодні, сьогодні День Конституції.
Ми їх і можемо поздравити.
свято. Зробимо такий подарунок.
Порушили наші всі конституційні права. Все ж таки прощаємо чи...
Золотко, в мене медсестра погана. Можу на шиї жгут накласти.
Така собі судова охорона. А ви кажете, бачите, ось, ось вам. І така херня в кожному суді. Машинку під суд приїхав, поставив, виспаний, здоровий бугай, в окопи. А не мене медсестрою.
Що вирішили? Ми пишемо чи прощаємо?
Так, друзі, що робимо? Пишемо, хай знають, що ми тут є.
Ну, це неправильно. День Конституції по Конституції видали, написали. Ну правильно, зараз як упустимо.
Так, звісно.
День Конституції сьогодні нарушені права, значить написати. Ми ж дотримуємося закону.
Так. Так, звісно.
Ми не бушували, ми прийшли в відкрите провадження. Ну,
Так, так. Наступного разу будуть знати, да, будуть думати.
буду думати.
Жучара, блядь.
А хліб не купили, хліб і воду не надо?
Е, значить, дивіться, можна.
Хліба і води сюди.